Ми продовжуємо ток-шоу «Код інформації».
У студії для вас цієї інформаційної години працюють Дмитро Пустовіт та я, Надя Ліра, і одразу до головних тем.
Камала Гарріс нарешті визначилася із кандидатурою на пост віце-президента у разі її перемоги на виборах. Ним став 60-річний губернатор Міннесоти Тім Волс. Такий вибір демократів здивував, оскільки досі найбільш вірогідним претендентом назвали губернатора від Пенсільванії Джоша Шапіро. Проте він, як представник проізраїльського крила, втратив можливість номінуватися на тлі конфлікту демократів із прем'єром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу.
Тім Волс, колишній військовий і вчитель, є затятим прихильником допомоги Україні. На початку повномасштабного вторгнення росіян в нашу країну він підписав закон, який забороняв у його штаті Міннесота вести бізнес із Росією чи Білоруссю. А півроку тому встановив особливі відносини із Чернігівською областю в Україні задля відновлення її економіки. Волз уже долучився до передвиборного турне Гарріс основними штатами, щоб посилити там позиції демократів. І з нами Єгор Брайлян, журналіст-міжнародник, аналітик, детектор медіа. Пане Єгоре, ми вас вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Раді вас бачити і тут, на зв'язку з нашою студією. Говоримо сьогодні про американців. Віце-президент Камали Гарріс Тім Волс. Це така своєрідна противага до віце-президента Трампа. А на вашу думку, наскільки виграшним він виглядає зараз в очах виборців?
В першу чергу треба сказати, що він маловідомий для самих американців, і про це вже писали американські медіа, і очікувалося, що кандидатуру на віце-президента буде висунуто саме Шапіро, але, як бачимо, Гарріс обрала саме Волца. Я би тут зосередився не лише на темі того, що штат Міннесота, чим губернатором є Волц, підтримує Україну, і нещодавно було опубліковано фото його і Оксани Маркарової. Вони підписували чергову угоду з амбасадоркою України в США, але його позиція щодо Китаю. У 2019 році він закликав Дональда Трампа припинити торговельну війну з Китаєм. І є інформація, що у Волца є бізнес у Китайській Народній Республіці. І очевидно, що для майбутньої адміністрації, неважливо, яка це буде адміністрація, чи республіканська, чи демократична, для Вашингтона геополітичне протистояння з Китаєм – це є тема номер один для їхньої зовнішньої політики. І яким чином США поведуть себе з Китаєм, буде визначати їхню так само позицію по Україні, але такий факт є. Плюс не варто забувати, що ситуація така досить хитка, хоча Камала Гарріс, їй вдалося обійти Трампа, і тепер її показники згідно різних опитувань складають, за неї надають підтримку 45%, там були різні опитування в США проведені, а за Трампа 42%. І такого, можна сказати, ну це незначний розрив у показниках, але все одно. У Байдена були показники куди гірше. Але треба розуміти, що в американської еліти, в американських політиків в цілому немає бачення щодо російсько-української війни. Вони кажуть, це українці мають вирішити, як вони бачать перемогу, і це їм вирішувати. Але знову ж таки, і відсутність стратегічного бачення щодо Росії, щодо того, що може відбутися з Росією, як треба стримувати Кремль, цього всього немає в Сполучених Штатів Америки, і це, відповідно, впливає не лише на їхню державу, але й на позицію НАТО щодо Росії, і так само на Індотихоокеанський регіон. І це серйозна проблема, бо є російська пропаганда в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що наші телеглядачі знають чудово, хто такий Такер Карлсон, Джон Міршаймер і багато інших людей, які поширюють і в чомусь підтримують наративи російської пропаганди, що це там нібито НАТО спровокувало війну, що в Україні неонацисти і багато інших наративів. І основне джерело цих наративів – це викладачі в університетах, науковці, які є спадщиною совєтології, коли під час холодної війни вивчали Радянський Союз, і треба було там знати російську мову, і це все було так москвоцентрично. Тепер цим людям там по 60-70 років, вони впливові в аналітичних центрах, в університетах, вони багато коментують тему російсько-української війни в американських і міжнародних медіа. І виходить так, що основне джерело цього російського інформаційного впливу саме в університетах. Далі це медіаполяризація.
Бо, не знаю, там аудиторія CNN ліберальна, вона не дивиться Fox News, консервативна частина американців, і тому є таке протистояння, і суспільство роз'єднане. І я думаю, що нам треба більше вкладати зусиль в те, щоб працювати з різними штатами. І ми бачимо, що, наприклад, досвід Міннесоти показав, що це працює.
Угу.
І я хотів би навести інший приклад.
Угу.
Аналітичний центр «Німецький фонд Маршала», він організовував поїздки українських фермерів до США, і це, в принципі, дуже важливо, бо ми всі з вами знаємо, яким чином дається врожай нашим аграріям. І для того, щоб американські фермери добре розуміли, як дається українським колегам врожай, було організовано подібні зустрічі. І я думаю, що в цьому напрямку треба працювати, тобто працювати на залучення аудиторії саме на місцях, а не лише там у Вашингтоні чи Нью-Йорку.
Дивіться, повертаючись до Сполучених Штатів і передвиборчої кампанії, наскільки взагалі важлива кандидатура або постать віце-президента під час президентських перегонів? Себто, чи може знайти Дональд Трамп серед республіканців когось собі у віце-президенти, аби підвищити свої шанси на перемогу у виборах?
Кандидатура віце-президента, вона дуже важлива, бо вважається, що саме він відповідальний за зовнішню політику. І якщо ми подивимося на американську історію, то зазвичай віце-президенти цим і займалися. Ми можемо пригадати Джозефа Байдена під час адміністрації Барака Обами, або можемо пригадати Джорджа Буша старшого за Рейгана. І кандидатура віце-президента, вона є другою в ієрархії після президента. Але щодо Венса і Трампа, вони можуть зараз розповідати все, що завгодно, про там якусь нібито угоду за 24 години між Києвом і Москвою. Але це все передвиборча риторика. І Трамп зараз намагається уникнути в'язниці, і він свідомо обрав молодого хлопця на посаду віце-президента, хлопця, який сам себе зробив, який служив у армії, і тому він зробив вибір на користь Венса.
І нам треба розуміти, чому є така логіка в Трампа. Тобто Трамп, він є віддзеркаленням тієї частини американського суспільства, яка прагне дотримуватися традиційних цінностей. Тобто Трамп маніпулює на багатьох темах, від кордону з Мексикою до абортів, там відносин з НАТО. Але знову ж таки треба розрізняти риторику і дії, бо в Америці є інституції, це там Сенат, Палата представників, суди, Держдепартамент, які стримують будь-які там авантюри президента, що б він там не задумав. І якраз віце-президент – це людина, яка радить президенту, що робити в плані міжнародних питань. Ще так само є посада радника з нацбезпеки. І ми пам'ятаємо з тієї ж історії, що ці посади були в геополітичних стратегів, таких як Кісінджер, Бжезінський, і вони формулювали цілі концепції там світопорядку, яким чином США треба рухатися.
Так.
Але знову ж таки, як на мене, останнім президентом США, в якого була конкретна зовнішньополітична доктрина, це був Буш-молодший. Це з 2000 по 2008 рік. Це доктрина такого світового жандарма, боротьба з міжнародним тероризмом, війна в Афганістані, в Іраку. За Обами США зробили поворот до Азії, вони зрозуміли, що Китай для них це вже загроза, але вони таким чином відвернулися від НАТО і нічого не робили з тим, що Росія знищувала Алеппо, вторглася в Сирію, ніяким чином США не допомагали Україні в 2014 році. За Трампа можемо сказати, що не було ніякої так само доктрини, і Трамп то він стріляє томагавками по Сирії Асада, то він оголошує рішення про вивід військ з Афганістану. І адміністрація Байдена – це якраз відновлення тих союзів, які були зруйновані за Трампа. Це зміцнення НАТО. І якраз коли тільки Байден став президентом, у січні 2021 року він казав в першу чергу про союзи. Можемо пригадати ОКУС, Союз Австралія, США, Британія.
Угу.
І зараз, але знову ж таки, за ці 3 роки ми побачили, що Авторитарні режими, вони тільки загострили зуби, і ми бачимо, що Північна Корея надає військову допомогу Росії, і Іран надає шахеди Російській Федерації, Китай надає нелетальну військову допомогу, але в будь-якому разі в Китаї і в Росії є спільна антизахідна зовнішня політика. І тому США просто немає стратегічного бачення, що робити.
Угу.
І те, що було там, не знаю, наприклад, там, ну, принаймні там за Буша молодшого, цього вже немає. Ясно, що зараз політики в Вашингтоні не готові на введення військ і на початок якихось нових воєнних кампаній, бо ну, важко буде пояснити суспільству, чому ми маємо воювати десь, бо ми вже там відвоювалися.
Угу. Так. Тим більше, коли вийшла з Афганістану. Пане Єгоре, мусимо завершувати цю нашу розмову. Ми вам дуже вдячні, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Спасибі вам.
Дякуємо за ваші роз'яснення. Якщо буде можливість і нагода, будемо чекати на ваше повернення в наш ефір. Вам нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку був Єгор Брайлян, журналіст-міжнародник, аналітик «Детектор медіа». Обговорювали поточну ситуацію в Сполучених Штатах, зокрема претендента або вже точно претендента на віце-президента від демократів, це Тім Волс.
Претендент.
І взагалі те, що у Сполучених Штатів виявляється відсутня стратегія зовнішньої політики, ну хотілося б, аби вона була. Ну, я зараз не говорю, щоб вона була україноцентрична, просто щоб вона була. Тому що коли немає стратегії, немає плану, то ну, виходить, що країна рухається в нікуди, а така велика країна не може рухатися в нікуди.
Ну, я думаю, що з цього приводу варто також взагалі подискутувати, чи є ця стратегія, чи вона відсутня.
Угу.
Але зараз Сполученим Штатам не до цього, тому що у них вибори на носі.
Та, нам простіше, у нас точно є стратегія, у нас є план, ціль, мета. І
Але я думаю, що вони визначаться вже новою командою із зовнішньополітичною стратегією. Тим часом ми вам дякуємо, що були з нами. Для вас працювали Дмитро Пустовіт і я, Надя Ліра.
ми ж з вами прощаємося. Далі в ефірі ток-шоу «Україна і держава» з Андрієм Погорілим і Настею Рейн. Буде цікаво, не пропустіть.